Всім привіт! Сьогодні вам розкажемо, чим кропити малину від хвороб, шкідників і бур'янів. Почнімо з обробки малини від хвороб та шкідників. Нам знадобиться два препарати – топаз і каліпсо. Каліпсо – це інсектицид для захисту малини від шкідників, таких як твердокрилих, рівнокрилих, лускокрилих, перетинчастокрилих. Тривалість захисту протягом п'ятнадцяти-тридцяти днів. Можна використовувати для профілактики. Найчастіше всі шкідники гинуть після першої обробки. Повторно можна проводити через двадцять днів. Топаз – фунгіцид для захисту малини від хвороб, наприклад, сіра гнилизна, пурпурова плямистість, іржа. Також можна використовувати цей препарат для профілактики. Має захисну дію протягом чотирнадцяти-вісімнадцяти днів. Але якщо хвороба вже розпочалася, в такому випадку вісім-десять днів. Обробляти мінімум два-три рази. Перейдемо до дозування. Топасу вісім мілілітрів на десять літрів води. Каліпсо два мілілітри на десять літрів води. Обробляти в суху повітряну погоду. Готово! Йдемо кропити. Ну що ж, давайте подивимось, чим кропити малину від бур'янів. Нам знадобиться два препарати – фюзілад форте та мастак. Фюзілад форте працює на злакових бур'янах, наприклад, пирій, мишій, плоскуха. Мастак допоможе знищити такі бур'яни, як буркун, волошка синя, осот, будяк, кульбаба, ромашка, молочай, щавель, гірчак і інші бур'яни родини айстрових, губоцвітих, пасльонових та гречкових. Ці засоби малотоксичні і не наносять шкоди навколишньому середовищі та рослині при правильних нормах дозування. Найкращий ефект досягається під час активного росту бур'янів у теплу погоду за температури не нижче п'ятнадцяти градусів Цельсію, висота бур'яна дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, гибель настає через чотири-п'ять днів. Бур'яни поступово жовтіють і відмирають. Ну що ж, перейдемо до дозування препаратів. На десять літрів води нам знадобиться шістдесят мілілітрів фюзіладу форте та десять мілілітрів мастаку.
Їх можна змішувати. Кропити рослини потрібно в суху погоду, зранку після спадання роси або ввечері. Готово! Йдемо кропити наші бур'яни. На цьому все. Зустрінемось в наступних відео.